Це святкування, воно об'єднує, воно мобілізує нас і воно нагадує про нашу ідентичність. Цей рушник зараз завдовжки п'ятдесят метрів, то оскільки ми будемо його розвертати зі сторони Білгородського шосе в сторону Полтавського шляху, він буде символізувати, що Схід тут тримає Україну, і Схід іде на захід, і Схід підтримує тих людей, які наші там зараз, вони нас підтримують, які поїхали в Європу, але хай знають, що ми тут тримаємо Україну. День Соборності ми святкували переважно біля пам'ятника Шевченка. Ми збиралися, було людей набагато більше. А зараз ми так тихенько зібралися, думаю, що свято теж гарне, бо всі такі з таким гарним настроєм прийшли.